Мир вам, шановні брати і сестри, слухачі Слова Божого. Закликаю всіх нас до молитви перед Богом. Будемо молитися. Господь і Бог, Твоє ім'я благословене, Твоє ім'я прославлене, Твоє Слово вічне, Твоя благодать спасаюча. Дякую Тобі, Господи Боже, дякуємо Тобі ще і ще раз за Твої писання, об'явлення, особливо книгу, яку ми сьогодні будемо вивчати. Благослови нас сьогодні в студії і всіх слухачів. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ми з вами будемо продовжувати книгу об'явлення. І сьогодні ми розпочнемо двадцятий розділ. Розділ, над яким сперечаються багато богословів, мають різну думку. І ми сьогодні не поставимо крапку всім цим роздумам або суперечкам. Але я буду проводити місця Писання, тлумачачи ці місця. А ми кожен будемо роздумувати над цими місцями, прочитувати ці місця Писання, досліджувати їх і сформовувати власну думку, яка базована на Писанні. дев'ятнадцятий розділ, який ми вивчали, відноситься до розділів світлих, в розумінні проходять часи судів, і дев'ятнадцятий розділ починається з чотириразового «Алілуя», прославлення Бога за його суди. Потім весілля Агнця і з'явлення Ісуса Христа. Ми кажемо, це друге з'явлення. Ісус Христос в першому з'явленні прийшов в тілі, щоб спасти людство. Потім Він вознісся, перед тим пострадавши за наші гріхи. І, як обіцяв Христос прийти, Він прийде за свою церквою, яку візьме і буде зустріч на хмарах. Друге явлення Ісуса Христа тут, в дев'ятнадцятому розділі, це коли Христос зійде на землю і як цар, щоб поставити своє царство міцне, своїм військом, своїми святими. І я так вірю, з церквою. І він покарає тих, хто повстануть проти нього. Звірина і неправдивий пророк, вони будуть вкинуті в озеро огняне. Це друга смерть. Але ще хтось залишиться один, який все це розпочав. Це е, сам диявол. І в двадцятому розділі ми побачимо що станеться з ним. Господь це не сховав. І ці часи йдуть. На даний час ворог Божий, ворог душі людської, він ще діє в цьому світі, спокушуючи, зводячи людей, цілі народи. Але ми побачимо, що він не такий всесильний, як деколи видає себе, або деколи люди думають про нього. Тому давайте з вами ми візьмемо двадцятий розділ з першого тексту по шостий і дослідимо, що Івану було відкрито. двадцятий розділ, перший текст. «І бачив я ангела, що сходив із неба, що мав ключа від безодні, і кайдани великі в руці своїй, і схопив він змія, вужа стародавнього, що диявол він і сатана, і зв'язав його на тисячу років, та кинув його до безодні, і замкнув його, і печатку над ним поклав, щоб народи не зводив уже, аж поки не скінчиться тисяча років. А по цьому він розв'язаний буде на короткий час. І бачив я престоли та тих, хто сидів на них. І суд їм був даний, і душі святих за свідчення про Ісуса і за Слово Боже, які не вклонили звірині, ані образу її, і не прийняли знамена на чола свої та на руку свою. І вони ожили і царювали з Христом тисячу років. А інші померлі не ожили, аж поки не скінчиться тисяча років. Це перше воскресіння. Блажений святий, хто має частку в першому воскресінні, над ним друга смерть не матиме влади. Але вони будуть священниками Бога і Христа і царюватимуть з ним тисячу років. В цих шести віршах, текстах стільки багато вміщено, про що говорили пророки на протязі віків, сам Ісус віщав, апостоли. Тут нам показано суд над дияволом, його тимчасове ув'язнення на тисячу років. Суд буде над народами, будуть престоли поставлені. Про це сам Ісус Христос сказав в двадцять п'ятому розділі. Тут Христос зацарює разом з тими, хто пройшли тисячу років і залишились вірними. І це царство ми називаємо тисячолітнє царство. І на в цих віршах, п'ятий вірш, закінчується перше воскресіння.
яке не відзначається тільки однією подією, бо почалося Воскресіння разом з Воскресінням Ісуса Христа. Він воскрес, і вже на той час воскресло дехто з ним святих, які з ним явилися, які з'явилися в Єрусалимі і показались багатьом. І я так вірю, що вони були підняті разом з Ісусом Христом. І шостий вірш каже про блаженство, про тих, хто має частку в першому воскресінні. І згадується вже нам тут е, друга смерть, яка не буде влади мати над тими, хто прийме участь в першому воскресінні, хто буде воскресений, хто буде піднятий Господом, він не потерпить шкоди від другої смерти. А зараз перший вірш так каже: «І бачив я ангела, що сходив з неба». З'явлення ангела завжди показувало нам в об'явленні зміну певної події. Деколи цей ангел описаний як один з тих, хто чаші гніву виливав, деколи ангел підкреслено вказаний, що він могутній ангел, ним освітилася вся земля. І вписані або в об'явленні в цій книзі ми знаємо про як мінімум сім з'явлень ангела. Це ангел з вічним Євангелієм, пам'ятаєте? Здається, чотирнадцятий розділ, проголошення падіння Вавилону, ангел зійшов, сказав. Попередження ангелом поклонники, поклонників Антихриста, які брали печатки, їх, їх було попереджено ангелом. Сам ангел летів посередині неба і казав, цього не робіть, тому що ви будете суджені. І голос неба, можливо, це голос ангела в чотирнадцятому розділі, який проголосив блаженні мертві, які вмирають в Господі. І в чотирнадцятому розділі трикратне оголошення про жнива, про зрізання винограду, про топтання, про суд Божий. Тобто ангел з'являється і зворот певних подій, поворот певних подій. І починається певний розділ. Тому в цьому розділі з'являється ангел, який сходив з неба, ми розуміємо, з великою владою. І він мав ключа від безодні. Що таке безодня? І чому цей ангел мав владу на, на цією безоднею? І ми знаємо, що безодню, в безодні, з безодні вийшов Антихрист, або звірина з безодні. Це одинадцятий розділ книги Об'явлення І сімнадцятий розділ. Ми зустрічаємо одну звірину, яка виходила з моря, а одна, яка виходила з землі. Тобто це місце тимчасового перебування не тільки диявола, спокусника, але так само його духів службових. І ангел, він мав ключа від безодні. Йому дана була влада. Мати ключ – це мати владу. Ми знаємо, хто має владу від безодні, від смерті та від аду. Це сам Ісус Христос. Він сказав: я маю ключі від смерті та аду. На початку цієї книги було сказано Івану. Ці події не проходять безконтрольно. Вони проходять під керівництвом Божим, з його допущення і по його плану. І тому він той, який має владу. Йому дана всяка влада на небі та на землі. Тобто Христа влада не обмежується землею або тільки небом. Він має повну владу, він має всю владу. Ми бачимо навіть одному з ангелів, написано в дев'ятому розділі першому вірші, я бачив зорю, а дехто переклад з тлумачів каже, що це ангела, який зійшов з неба, і він мав так само владу над безоднею, де були випущені духи. Ми знаємо, що ангели, які впали, вони зберігаються. Писання каже, в аду, друге Петра, другий розділ, четвертий вірш. Ангелів Бог, що згрішили, не помилував, але вкинув до аду. І це не кінцева їхня доля. Так само про це говорить е, апостол Юда, вказуючи на це, що ці ангели там знаходяться до певного часу, і вони будуть суджені. І навіть святим це обіцяно, бо їм сказано, чи не знаєте ви, що будете судити ангелів? Це дійсно так. Це така доля спасених. І ось тут ангел, який має ключа від безодні, і ще щось, щось він має. Він має кайдани великі в руці своїй. Тобто те, чим можна зв'язувати. Ми розуміємо, що духа неможливо зв'язувати фізичними кайданами, ланцюгами. В англійській мові так і сказано chain, тобто ланцюги. І яка йому влада дана була? Надзвичайно велика влада, тому що другий вірш ми так читаємо. І схопив він змія, мужа стародавнього, що диявол він і сатана, і зв'язав його на тисячу років. Цей вірш майже повністю повторює для нас дванадцятий розділ, дев'ятий вірш цієї самої книги, де Апостолу Івану було відкрито про цю особу і названа різними іменами, якими вона згадується в Писанні, щоб ніхто не помилився, ніхто не подумав на когось іншого. Це названий він Змій, вуж стародавній, диявол, сатана. Всі титули, які він має. Змій і вуж стародавній, який зводив людей, який звів, написано перше Тимофія, другий розділ, чотирнадцятий вірш. І Адам не зведений був, але зведена жінка попала в переступ. Знову друге Коринтянам, одинадцятий розділ, третій вірш. Та боюся, як змій звів Єву лукавством своїм. Тобто цей змій, вуж стародавній, це особа, яка надзвичайно лукава. І в Бутті написано про це, а змій був хитріший над усю польову звірину, але він був зв'язаний. Спочатку ми зустрічаємо в Об'явленні дванадцятий розділ, дев'ятий вірш, він скинений. Був змій великий стародавній, від чого небо зраділо і від чого горе для тих, хто живе на землі. Бо до вас диявол зійшов в великому гніві. Про це, про ці події ми читаємо навіть старозавітних пророків, які, дивлячись наперед, їм було відкрито. Про ці події ми, ми читаємо зараз, про те, що той, хто зводив народи, він буде зв'язаний. Я тільки прочитаю декілька віршів Ісаї. Це буде двадцять четвертий розділ, і ми можемо взяти із двадцятого вірша. «Захиталась земля, немов п'яний, рухається, мов нічліжний курінь. Вчинився над нею тяжким її гріх, і впала вона, і більш не встане. І станеться в день той, Господь навістить військо висоти на висоті і земних царів на землі». Тобто суд буде не тільки над земними жителями, але військо висоти на висоті, або духів піднебесних, князь, володар духів піднебесних. І Господь сказав через Ісаю, він навідає. І будуть зібрані разом ті й ті, мов в'язні до ями, і у в'язницю вони будуть замкнені, а по днях багатьох будуть навіщені. Тобто вони будуть замкнені, як в місце тимчасового ув'язнення, а потім будуть навіщені. Місяць тоді засоромиться та застидається сонце, бо Господь Саваоф зацарював на Сіонській горі та в Єрусалимі, а перед старішими слава Його. Господь буде чинити суд. Не тільки він потрясе землю, але потрясе небо. Господь так сказав, і він так вчинить. Він той, який сказав наперед, що Його царювання буде тисячу років. Так само через пророків, в Псалмі другому і в інших місцях. І навіть ми знаходимо в Новому Заповіті, в пророцтві е, Марії, коли йому, їй було ангелом звіщено, що народиться в неї син, особливий син, не по бажанню чоловіка, але вона як діва народить його. І йому було обіцяне царство батька його. Ми просто візьмемо швидко Луки, і ми побачимо, що це царство тисячолітнє, про яке ми читати будемо далі, про тисячу років, які багато раз нагадуються. Це царство буквально було обіщено Ісусу. Візьмемо Луки, перший розділ, тридцятий вірш. А ангел промовив до неї, тобто Гавриїл, до неї, до Марії: «Не бійся, Марія, бо в Бога благодать ти знайшла. І ось ти в утробі зачнеш, сина породиш і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього званий. Господь дасть йому престол його батька Давида, і повік царюватиме він у домі Якова, і царюванню його не буде кінця». Ми розуміємо це, і про це говориться буквально. Він буде мати владу на небі і на землі необмежену, і він буде царювати повік на престолі його батька Давида. Це надзвичайно важливо. Про це тисячолітнє царство в Старому Заповіті є тисяча вісімсот сорок п'ять посилань. І в Новому приблизно триста вісімнадцять. Що е, буде прихід Ісуса Христа, Месії. Якщо ми читаємо про перший пророцтво і про другий, то приблизно один до восьми пророцтв. Тобто про перший прихід було сказано вісім разів менше, ніж про другий прихід, який ми з вами чекаємо. Підхоплення церкви і потім прихід Ісуса Христа на землю, про який ми читали в дев'ятнадцятому розділі. І ось дивіться, як тут написано, і зв'язав його на тисячу років. І про ці тисячу років згадано тут, в цьому розділі, в третьому вірші ми читаємо, в другому, в четвертому, в п'ятому, шостому і сьомому. В кожних з цих віршів згадується якраз тисячу років. Ми будемо ці вірші з вами досліджувати, але ми можемо, можемо спостерігати, що це не просто випадково хтось щось не зрозумів, але Духу Святому було до вподоби помістити ці тисячу років тут багато раз. Тому що вони говорять про царство Ісуса Христа, тисячолітнє царство. Про це е, було сказано Давиду. Друге Самуїла, сьомий розділ, дванадцятий по шістнадцятий вірш, це пророцтво Давиду про його потомство. І там написано, престол твій буде міцно стояти аж навіки. Престол Давида не стояв навіки, в розумінні Давид не жив вічно. Він помер, він відійшов. Але його потомок, або корінь і потомок, Ісус Христос, він буде царювати вічно. В Псалмі другому, шостий вірш, «Я помазав свого царя на Сіон, святу гору свою». Ісаї, одинадцятий розділ, шостий по дванадцятий вірш, але десятий вірш написано, «І станеться в день той, до кореня стане, якби царювати цар від, від кореня або корень». Осії, третій розділ, четвертий, п'ятий вірш. «Потому Ізраїль сини навернуться до царя свого Давида». І Михея. Ми ці всі місця можемо вдома перечитати, тому що е, це не один тільки вірш про це говорить. Міхея, четвертий розділ, першого по восьмий вірш, і там один з віршів так каже, «Та буде наприкінці днів гора дому Господнього, вона буде поставлена вище, і до неї підуть народи». Тобто це пророцтво наперед. Ці обітниці, які повинні виконатись. Третій вірш. «Та й кинув його до безодні». Тобто диявола, сатану, вужа стародавнього змія до безодні. І замкнув його, і печатку над ним поклав. Все, над ним все покладено. Так як колись ставили печатку Даниїла, як вкидали в яму із левами, як Ісуса поклали в печеру, його тіло мертвого, і поставили печатку, щоб ніхто не міг відкрити. І так само тут. Ця печатка не людська, це Божа. Він звідти не може вийти на протязі тисячу років. І аж поки не скінчиться тисячу років. І восьмий і десятий вірш говорить нам про те, що станеться після тисячі років. Він вийде знову зводити народи. Ми наступний раз будемо вивчати це місце, але ми бачимо, що він вернеться до своєї старої справи. Після тисячі років. Четвертий вірш. «І бачив я престоли та тих, хто сидів на них». Тобто ми бачимо скинутий диявол, він замкнений, але престоли та тих, хто сидів на них. І суд їм був даний, і душі святих за свідчення про Ісуса, за Слово Боже, які не вклонили звірині та образу її, і не прийняли знамена на чола свої та на руку свою, і вони ожили і царювали з Христом тисячу років. Знову нам згадується тисячу років. І тут говориться про суд, про той час, коли перше воскресіння закінчиться.
Буде даний суд, буде оправдано тих, хто залишився вірним на протязі тисячі років. Вони, написано, ожили, царювали з Христом тисячу років. Про це Даниїл писав, сьомий розділ, дев'ятий вірш. Я бачив, ось поставили престоли, і всі всі старі днями. Матвій говорить про це, про відновлення світу. Син людський засяде на престолі. Переможцеві дам сісти на престолі моєму, як я переміг. Даниїла, сьомий розділ, двадцять другий вірш. Аж ось прийшов старий днями, і даний був суд. Тобто, це той час, коли буде зважувані справи людські. Ті, хто а, воскресли як частина першого воскресіння. Тому що інші, вони не воскреснуть. П'ятий вірш про це нам скаже. Хто буде царювати? Ті, хто терпіли. Написано, це душі святих за свідчення Ісуса Христа та за Слово Його. Навіть сам Іван називав себе на початку: «Я, Іван, ваш брат, спільник у біді у царстві». Так, коли вклонилися всі звіреві, Антихристу, образу його, то ці не вклонилися, про яких говорить нам четвертий вірш. Вони залишилися вірними. І вони будуть царювати. В об'явленні говориться, другий розділ, двадцять перший вірш, як я переміг із Отцем своїм на престолі, так переможці сядуть зі мною. Було сказано апостолом Павлом ще в післанні до Коринтян, перший Коринтянам, шостий розділ, другий вірш. Коли ж будете ви світ судити, що ви не можете судити життєві справи. Тобто церкві Божій з Христом вони будуть судити. Вони не будуть на лаві підсудних, вони будуть по іншу сторону, сторони судді. І апостол написав до Тимофія, коли терпимо, то будемо разом з ним царювати. друге Тимофія, другий розділ, дванадцятий вірш. Дивимося п'ятий вірш двадцятого розділу Об'явлення. А інші померлі не ожили. Тобто група людей, які не воскресли, аж поки не скінчиться тисячу років. Це перше воскресіння. На цьому закінчується перше воскресіння. Всі святі і ті, хто належить до слави, вони всі будуть, вони всі воскреснуть. Ми ті бачимо, ті не воскресли, які будуть підняті в день суду Білого престолу. Це суд засудження. Наступний раз ми візьмемо ці вірші, і ми побачимо, хто воскресне і куди вони підуть після цього.
Інші не, не, померли, не ожили, аж поки не скінчиться тисячу років. Вони ще будуть перебувати, їхня душа буде відділена від тіла на протязі ще тисячу років. Перша смерть – це тіло відділяється від душі. Друга смерть – це душа від Бога. І це кінцевий присуд, який буде винесений е, людям, які не прийняли Ісуса Христа як Спасителя на суді Білого престолу. двадцятий розділ, дванадцятий, тринадцятий вірш. «Я бачив мертвих, малих і великих, які стояли перед Богом». Навіть євреї розуміли, вони так були навчені, так Писання говорило, що буде воскресіння праведних і неправедних. Івана п'ятий розділ, двадцять дев'ятий вірш. «І повиходять ті, що чинили добро, на воскресіння життя». Сам Ісус говорив. Даниїл про це казав. Того часу буде врятований з народу твого кожен, хто записаний. Апостол Павло, коли був перед Синедріоном, двадцять четвертий розділ Дії святих апостолів, п'ятнадцятий вірш, він сказав: я знаю, що ви вірите, що настане воскресіння праведних та неправедних. Дехто думає собі, я роблю зло, гріх, помру і на цьому закінчення буде. Ні. Писання каже, буде праведні і неправедні. Воскресіння. Луки чотирнадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. Віддасться ж тобі за воскресіння праведних. І шостий вірш нам говорить про блаженство. Блажений і святий, хто має частку в першому воскресінні. Ми хочемо сказати амінь. Дійсно так, блаженний, тому що він належить до слави. Чи ті, хто воскресли з Христом під час Його воскресіння, чи ті, які воскресли, які належать до церкви і були підняті, чи ті, хто були вбиті під час царювання Антихриста в дні великої скорботи, великого горя, вони воскреснуть тут, а всі інші не воскреснуть. Ті, хто воскресли в першому воскресінні, написано «блажений і святий», хто має частку в першому воскресінні. Навіть, пам'ятаєте, в об'явленні чотирнадцятий розділ, тринадцятий вірш написано «блажені ті мертві з цього часу, що вмирає в Господі». Тобто ті, які увірували, які вмирають у вірі. Об'явлення, другий розділ, одинадцятий вірш. Переможець не буде пошкоджений від другої смерті. Вони будуть царювати. І кінцевий суд ми знайдемо двадцятий розділ, чотирнадцятий вірш, де смерть та ад були вкинені в озеро Огнене. А ті, хто воскреснуть, вони будуть царювати. Над ними смерть друга не матиме влади, але вони будуть священиками Бога і Христа і царюватимуть з ним тисячу років. Господь для нас дав блаженну надію.
надію на вічне життя. Ми живемо в тілі, це тимчасово, але настане вічність, коли ми будемо з Ним. Чи царювати в тисячолітньому царстві, чи судити. Церква Його буде завжди з Ним. Ми знаходимо а, місце Писання, починаючи з дев'ятнадцятого розділу, після весілля Агнця. І далі не буде розлучення. Це буде блаженство продовжуватися. Господь завжди буде з Його святими. Чи ти, шановний друже, в числі Його святих? На якій ти стороні зараз стоїш? Господь і закликає тебе прийняти Христа Ісуса як свого особистого Спасителя, віддати Йому своє життя, щоб при Його приході на хмарах, під час піднесення церкви Його, ми були воскресені з Ним і з Ним завжди бути. Таке наше блаженство. До цього ми йдемо. Цього ми чекаємо як віруючі люди, тому що ці обіцянки нам дані в новому заповіті. А зараз подякуємо Господу за це вивчення. На другий раз ми візьмемо кінцевий суд над сатаною та суд Білого престолу. А за все, що він нам дає, і цю можливість ми подякуємо йому, будемо молитись. Господи Боже, я дякую Тобі за Твою, за Твоє спасіння, за Твоє милосердя, за Твою добрість, за те, що Ти не змінив Твої любові і що Ти кличеш, тому що літо благодаті Твоєї, воно продовжується. Ювілейний рік він продовжується. Я Тобі дякую за це. Говори до нас, клич в своє царство і в свою славу наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.